Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік, і там сорок три відсотки це видатки на нашу армію. Це понад один трильйон гривень. Якщо ви думаєте, що це багато, то взагалі ні, тому що у нас різноманітних підрозділів військових і взагалі всі, хто захищають нашу землю, понад один мільйон е, людей. Це не тільки Збройні Сили України, це і Нацгвардія, і також поліція, і Де Ес Ен Ес, і інші підрозділи. Тому е, ця сума понад один трильйон гривень, її, в принципі, достатньо для того, щоб просто виплачувати заробітну плату нашим військовим і ще невеликі видатки на армію зовсім-зовсім маленькі. Тому е, цієї суми взагалі недостатньо, і ми будемо, звичайно, брати з гроші у наших партнерів е, для того, щоб вести цю війну і перемагати в цій війні, і також озброєння, яке нам необхідне. Е, так що ця, ця сума взагалі, взагалі невелика. Е, нам потрібно дуже багато грошей і дуже багато зброї.